Христос воскрес!
Воистину воскрес.
Так, Ірина Марківна, ви знаєте, що ви кращий двірник нашого міста, визнані громади.
Да, да, спасибо.
Прийшли привітати вас.
Спасибо.
Да. І у нас є для вас цінний подарунок.
Очень рада, очень мне приятно.
Не тільки квіти і грамота, але ще й телевізор, щоб ви могли е, після роботи насолоджуватися домашніми вечорами затишними.
Після роботи.
Ну і відзнака від міста, що Курочкина Ірина Марківна за голосуванням громади, а саме громада вибирає найкращого нашого двірника, ви нагороджуєтесь такою відзнакою.
Хорошо, спасибо.
Дякуємо, що робите наше місто чистим. Ви приклад для всіх інших.
Спасибо. Спасибо, очень приятно и, и рада, что все так получилось даже.
А від підприємства, ви знаєте, згідно було положення, яке то п'ять тисяч гривень премія.
О, теж треба. Все, ще раз зі святом.
Спасибо.
О.
Сама краща уборщиця.
Ну так, е, і місто ж так вирішило.
Найкраща з усіх. За сорок чотири, сорок чотири годи живем, найкраща.
Кращий двірник нашого міста. Ну, так і є.
І кіт благодарить.